В добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. В добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька.
З Новим роком усіх! Щастя, здоров'я і всього найкращого в житті. Ну що ж, пройшов уже дві тисячі тринадцятий, він в минулому був важкий, непростий, але ми його подолали. Пережили і всі труднощі пройшли, і всі незгоди, і прийшли у дві тисячі чотирнадцятий рік коня. Тому, дітки, перш за все вам бажаю, щоб у вас були коники шоколадні, солодкі і смачні. А всім старокостянтинівцям бажаю, щоб ми були дійсно на коні. І так його обуздали, щоб він нам підкорявся. І в житті, і по життю, і в нашому місті. Хочу побажати, щоб місто розвивалося, будувалося, створювало робочі місця і всі жителі були задоволені. Добра вам, здоров'я, благополуччя вам, вашим родинам, старокостянтинівцям, гостям і Україні. Зі святом вас, дорогі старокостянтинівці!
Новорічна казка радість входить в кожний кожний дім. І тепло, і ласка, й мир в сім'ї завжди панують дім. Серпантином виграє ялинка, сипле сріблом білий білий сніг. Лється пісня новорічна дзвінко, новий рік.
Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Голосніше. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, She knows just what to do. I got a gal named Sue. She knows just what to do. She rock to the east, she rock to the west, but she's the gal that I love best. To the booty, oh rude, to the booty, to the booty, oh rude, to the booty, oh rude, to the booty, oh rude. Bum, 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 bum.
Put your hands up, hands up. Put your hands up, hands up. I wanna reach the sky, I wanna breathe it in. Just like a roller coaster ride, don't wanna see it end. Through the storm, through the rain, life is just a crazy game. Dancing till we go insane. No pain, no gain. Put your hands up, hands down, now turn around. When you hear that sound, you
Молодці! Ручки один одному на пояс кладемо, їдемо далі. Підняли ліву ручку і помахали для тата.
Ножку в сторони. Робимо ножнички. Ручки вгору. І покрутили кулачками.
Ручки в сторони. Потяг Джека. Ручки догори. Молодці. Потяг Телеведучого. Ручки догори. Які активні. Потяг сніговичка. Ручки догори. Потяг снігової королеви. Мій потяг. Молодці, а тепер усі потяги, ручки догори разом. Молодці! Рухаємось далі.
Андрій Морози!
Сніг пада, перший сніг, на дворі новий рік.
Але
Але ти не встиг чи не встигла приготуватися на веселий сміх. Падає білий сніг, і всі вітають всіх.
І всіх вітаю голосно! З Новим роком!